Ось таку красоту сьогодні ми з вами будемо готувати. Приєднуйтеся. Вітаю всіх на своєму каналі Людмила Карпати. Будемо починати готувати. Так, що нам для цієї страви потрібно? Саме перше нам потрібно зробити соус. У мене тут мед. Домашній ви можете давати будь-який. Можете мед не давати. Можете соус там робити собі, який ви робите, який вам подобається. Мед. У мене гірчиця. Гірчиця. Соєвий соус у мене. Все залежить від того, скільки у вас м'яса. Сіль обов'язково. Солі не даємо багато, тому що у нас соєвий соус солений. І нам це потрібно з'єднати. Може, маєте магазинний мед, можете взагалі меду не давати. Я даю, мені подобається такий соус. Так, соус у нас готовий. І зараз будемо приступати до м'яса. Так, м'ясо, соус, шинка підкопчена або звичайне сало. Що робимо? Нам треба це м'ясо замаринувати і нафарширувати. Роблю такі прорізи у м'ясі. У мене свинина. Ви можете робити, не знаю, хто хоче говядину. У мене такі три кусочка м'яса. Так, не покалічитись. О, все. Так, ще тут. О. Так. Є. Соусом намащуємо м'ясо. Всередину тут намащуємо обов'язково. Так.
О. Ви дивитесь, скільки ви берете м'яса, скільки ви м'яса хочете готувати. Такої граматури на це нема, тому що все залежить від вас. Так, м'яско. Тепер ці прорізи пхаємо сало підкопчене. Я знаю, що страва не є дешева, але ви собі на якесь свято там чи гості якісь, це шикарно просто. Тому що це все разом готується, все разом готове. Так, сюди. Тут ще одно. І ще одну ми вріжемо. Даю я шкіркою. Шкірочку ви не відрізаєте, не викидаєте, все шкіркою йде. Так, і сюди. Все, отак воно має. Зараз я тут сильніше закладу. І зараз продовжимо. Так, приготували форму. Що робимо? Викладаємо м'ясо на середину. Можете собі один кусочок взяти м'яса, такий суцільний ошийок там. У мене лопатка. Так, виклали м'ясо. Зараз оберну, щоб вам було краще видно. Виклали м'ясо. Тут у мене квашена капуста просто промита. Викладаємо тут квашену капусту. Ось так. Так, виклали квашену капусту. Отак. Тут викладаємо картоплю.
Картопля ціленька така. Ось так. Ви можете робити собі в меншу посудину, просто в меншу форму, меншу посудину. Ось така краса. Що робимо? Солимо картопельку трошки. Так, поливаємо олійкою картоплю трошечки, так небагато. Так. О. І зараз ще дамо цибульку. Маємо цибульку. Викладаємо цибульку на картоплю. Отак. О. Виклали цибульку. Тепер цю цибулечку теж трошечки, чутечку полиємо олійкою. Так, небагато. Все. І накриваємо пергаментом. Ось так буде краще. Накриваємо пергаментом гарно. Ось так. Зверху накриваємо фольгою. Так. Ось так.
І так. І ставимо це в духовку на 220 на 1,5 години. Потім побачимо. Так, зготувалося усе. В духовці воно у мене було 2,5 години. Дивіться, яка красота вийшла. М'якусіньке, картопелька м'ягонька, капусточка втушена, сальце, м'ясце готове, м'ягоньке, гляньте, яка красота. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.